Добре, читаємо сьогодні Євангелія. Це є сімнадцятий розділ Євангелія від Йоанна, вірші з першого до одинадцятого. Церква зараз чекає на наступну неділю, бо найближча неділя для нас, для римокатоликів, це п'ятдесятий день після Пасхи, і це є свято, урочистість зішестя Святого Духа. Отже, цього тижня ми вже практично читаємо останні слова Ісуса Христа. Цей сімнадцятий розділ, який ми зараз маємо, це є розмова Ісуса Христа зі своїми учнями під час Тайної вечері. Це є прощання Ісуса Христа. І також, от, власне, ці слова, які ми сьогодні чули, от це, це молитва Ісуса Христа, молитва, яка у богословів, у біблістів називається архієрейською молитвою. Тобто Ісус молиться як архієрей. Іншими словами, ну, в перекладі на більш таку літературну українську мову, архієрей – це первосвященник. Ісус зараз молиться як священник. Що має робити священник? Чому Ісус священник? Священник – це той, який приносить жертву, і це той, який молиться за свій народ. Отже, в цій молитві ми чуємо молитву Ісуса Христа, який заступається за своїх учнів, молиться перед Отцем, молиться до свого Отця, молиться за тих, які повірили Його Слову. І також в цьому сенсі Ісус є священником, Він молиться за свій народ. Після Дня Вознесіння Ісус теж в небі постійно заступається за нас, а Його кров, яка була пролита на хресті, також спасає нас від нашого гріха. І священник також це не той, який тільки молиться, але той, який приносить жертву. Так, в Єрусалимському храмі колись первосвященники приносили жертви за гріхи, за гріхи цілого народу. Приносили в жертву ягнят, козлів, інших тварин. І, власне, ця жертва постійно повторювалася. Ісус Христос теж приносить жертву за гріхи свого народу, але Ісусу Христу вже не потрібна жодна тварина, жодний агнець, жодне ягня, тому що Він приносить в жертву самого себе. Він є цим агнцем, якого приносять жертву, і Він є одночасно цим священником, який приносить цю жертву. Саме в цьому сенсі от ми розуміємо і називаємо цю молитву Ісуса Христа молитва первосвященника, молитва архієрея, молитва того, який себе приносить жертву на вівтарі Христа, і молитва того, який своєю молитвою заступається за цілий народ. Отже, це є сенс того, що ми зараз чуємо в цьому Євангелії. Молитва Ісуса Христа. І так, дуже коротко, також, ну, сьогодні багато можна говорити, але тим не менше Христос, от, власне, говорить такі речі. Він підвів очі до неба, підвів очі до неба. Бог є в небі, але небо – це не тільки такий вимір простору, там, верх, ні, низ. Небо – це щось інше. Небо – це інший простір, навіть поза простором Бог знаходиться. Ісус піднімає очі до неба. До речі, пам'ятаєте, коли грішник в одній із притч заходить до храму, митар, то він, так написано, Ісус розповідає, не смів навіть очі підняти до неба. Да? Ісус сьогодні в небо вдивляється і говорить: «Отче, прийшла година». Що означає ці слова? «Отче, прийшла година». Перше, що ми бачимо, Ісус звертається до Бога, називаючи Його Отцем. Це те, що ми бачимо в Ісусі Христі, це те, що випливає з Його серця. Ісус називає Бога Отцем. А також в Євангеліях ми маємо інше звернення, подібне Ісуса Христа Авва або Абба в іншій транскрипції. Це означає не просто Отець, це означає татусю. Ісус звертається до свого, до свого Отця як, як до татуся, Отче. А, і сьогодні теж ми далі в молитві чуємо, Ісус так говорить: «Я відкрив Твоє ім'я людям». От коли молиться до Отця, говорить: «Я відкрив Твоє ім'я людям». Яке ім'я Боже, да? Як звати Бога? Колись Мойсей в книгі «Вихід» зустрічає Бога у незгораючому кущі і запитує Бога, яким є твоє ім'я? Бог йому говорить: я є той, який є, я є сущий. Але Ісус іде далі, і Ісус також відкриває своє ім'я для нас з вами. І яким є ім'я Боже? Зараз, ну, можу виділити д- д- два поняття, от два, два Божих імені. Перше, до Бога звертаємося як? Називаючи Його Отцем. Ми сьогодні теж під час цієї служби теж будемо піднімати руки до неба і звертатися до Бога молитвою, яку Він сам, яку Христос сам нас навчив. Отче наш. Да, Бог є нашим Отець, не є якимось далеким, не є якимось закритим від нас, є дуже близьким, є Отцем, милосердним Отцем, який любить своїх дітей, який шукає їх, який приймає їх. Це є одне Боже ім'я. Бог, Ісус називає Бога своїм Отцем. І ми так само можемо називати Бога Авва, Татусю, Отчим. І друге ім'я Боже, да, яке теж відкривається в Ісусі Христі, це те, що пізніше прочитаємо у Євангеліста Йоанна, який говорить, Бог є любов'ю.
Бог є любов'ю. Це, це ще одне ім'я Боже. І не просто любов'ю, якимись емоціями, почуттями, а грецькою мовою в оригіналі читаємо агапе, да? Агапос. Тобто любов, яка жертвує себе, яка віддає себе, любов, яка забуває про себе, яка готова віддатися заради іншого. Отже, Ісус починає свою молитву словами «Отче», да? І відкриває ім'я Боже для своїх учнів. А далі говорить, прийшла година, прийшла година. Що це за година Ісуса Христа? Дивіться, сьогодні, ну, власне, в західному календарі ми не маємо цього спомену, але Східна церква, православні греко-католики сьогодні згадують святого апостола Симона Зилота. І ми хіба не багато про нього знаємо, але наша традиція церкви говорить, що хто був цей Симон. Думаю, що всі пам'ятаємо цю історію про Кану Галілейську. Це перше чудо, перший знак, який зробив Христос. Він перетворив воду в вино. Як звали цього нареченого, який не одружувався в цей момент в Кані? Власне, це був цей самий Симон, якого сьогодні згадує Східна церква. І чому згадує цю Кану Галілейську? Тому що в Кані Галілейській, ну, так, такий цікавий момент. Бракує вина, Марія це бачить, приходить до свого сина і говорить, бракує їм вина. Ісус говорить, ще не прийшла моя година. Бачите, година. А потім Марія говорить цим слугам, робіть те, що він вам скаже. І Ісус говорить, наповнити ці посудини водою. До речі, от теж зараз будемо після служби молитися літанію, так як кожного дня травня. І в цій літанії є такий титул Богородиці «Мати доброї поради, молись за нас». Мати доброї поради. Яку пораду дає Марія? Все, що він вам скаже, робіть. Так, як сказала вона під час цього весілля в Кані Галілейській. Мати доброї поради. Але, власне, тоді, на початку в Євангелії, Євангелія в Кані ще не прийшла година Ісуса Христа. Що це за година? Година Ісуса Христа – це час, коли от сконцентрувалося все, заради чого Він прийшов в цей світ. Це є Голгофа. Да, от хронологічно година Ісуса Христа – це є тридцять третій рік, чотирнадцятого Нісана, п'ятнадцята година дня. От це є година Ісуса Христа, коли Він віддав своє життя. Отже, це є година Ісуса Христа. І сьогодні Христос вже молиться: Отче, вже прийшла ця година. Прослав свого Сина. Година слави Ісуса Христа, славу, яку бачимо в цій любові, яку показав Ісус Христос. Ну і давайте теж, бо тут буквально сьогодні Євангелія настільки сконцентроване, настільки глибоке, що ну, над кожним словом можна зупинятися. Але давайте ще одну таку річ. Сьогодні Христос так говорить. Він дав їм вічне життя. І вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Отже, що таке вічне життя? Ми часом думаємо, що вічне життя – це життя після смерті, в потойбіччі, життя, в якому, ну, будемо, не знаю, десь там пити нектар і грати на небесних арфах разом з ангелами. Але Христос сьогодні інші речі говорить. Вічне життя є знати Бога і знати Ісуса Христа. І це знання дає нам Дух Святий, да, який торкається наших сердець, і на, як, на якого зішестя ми зараз чекаємо. Тому як жити вічно? Як, як, як жити вічно? Як не померти? Ну, дуже просто. Знати Бога, знати Ісуса Христа і бути відкритим на дію Святого Духа, який ці речі буде відкривати для мого серця, для мого життя. Отже, вічне життя, про яке ми молимося, це знати. Знати в цьому сенсі, знаєте, ну, для Біблії, для Біблії слово «знати» – це не просто інтелектуальне знання. А знати – це мати інтимність, це мати близькість, це мати тісні стосунки. Отже, вічне життя – це знати Бога, знати Ісуса Христа в Святому Дусі. Амінь.